Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Саме страшне під час війни – це бездіяльність влади. Коли влада бездіє і правоохоронці бездіють, а українські патріоти, ну от такі, як я, наприклад, і люди, які мені допомагають, з усіх сил, без зброї, без посвідчень правоохоронців, з голими руками стараються що? Протистояти в тилу російським диверсантам, російській агентурі, місцевим сепаратистам. Так як не дивно, на боці російської агентури місцевих сепаратистів ще іноді, ще іноді, ще іноді виступають деякі представники місцевої влади. Я називаю деякі, без фамілій. А деякі представники місцевої влади що? Просто спостерігають і нічого не роблять. Нічого не роблять, щоб викорінити на місцях російську агентуру, місцевий сепаратизм нафіг, сепарів місцевих, пособників, людей, які чекають руський мір. Візьму для прикладу Новодністровськ. Мер пані Наталія Олександрівна Цимбалюк бучно святкувала декілька днів з усією міськрадою 60-річчя, начебто очільниці місцевої освіти. Під час війни в Подоляночки вони начебто що гуляли міськрадою. Нікого не хвилює, що війна, нікого не хвилює, що хлопці без рук, без ніг, пропадають безвісти, гинуть з усієї України, в тому числі з міста Новодністровськ. Чиновників не хвилює, вони з Цимбалюк танцювали з чарками в Подоляночки. Начебто. Добре. А що ж робиться в Новодністровську? А тепер ФСБ, написано ФСБ Росії, є така терористична організація. Де вона? В Москві? Та ні, ФСБ Росії в Новодністровську. За 200 метрів від міської ради надпис ФСБ Росії на стіні. Хто виявив? Місцева міська рада? А там є ДФТГ, добровільне формування територіальних, добровільне формування, коротше, оборони Новодністровська, громадян, да, на чолі з паном Петриком. Вони виявили, чи може поліція виявила міста Сокирян? Виявив я, Ігор Швець. Поїхав в Новодністровськ, виявив, відзняв, приїхав, віддзвонив спецслужби на 102. І що? За 200 метрів надпис ФСБ від Новодністровської міськради. Нікого не знайшли до сих пір. Хто писав ФСБ? Не знаю. Приїхав хтось з Москви, з Лубянки чекіст, написав ФСБ і поїхав назад в Москву автобусом рейсом. Далі. На базарі в місті Новодністровськ. Довгий час одна людина, яку знає весь Новодністровськ, вела агітацію за Росію. Її ніхто не чіпав. Та людина прямо вела агітацію за Росію, за руський мір. Та ще й збирала гроші на Росію.
І з нею весь Новодністровськ боявся зв'язатися, крім двох-трьох патріотів, які один раз його викинули з того базару. Повідомили мені, я відзняв відео, повідомив спецслужби. Той патріот на волі, ну вів агітацію за Росію. Ну і що? Пан Петрик з ним поговорив. Пан Петрик, замість того, щоб надіти на нього наручники, він же голова місцевої оборони ДФТГ, добровільче формування територіальної громади, він же очільник оборони Новодністровська. Де то ДФТГ? Скільки там людей? Куди йдуть фінанси? Так от очільник ДФТГ, пан Петрик, після того, як активісти 200 раз ходили і казали: дивись, на базарі людина агітує за Росію. Він пішов, поговорив з ним, не сказав поліції, просто поговорив. Далі. Мітки в лісах навколо Новодністровська. Хто ставить? На дорогах до Новодністровська, прямо на поворотах. Пан Петрик, хто ставить? Ви начальник ДФТГ, хто ставить? А Бог його знає. А хто клав мітки на що? У нас колись була Новодністровська тероборона в Новодністровську. Хлопці добре працювали, тримали оборону Новодністровська. Зараз вони на фронті. Та от на початку війни на всіх дахах багатоповерхівок Новодністровську були мітки тою же самою фосфоріруючою фарбою, яка в лісах навколо Новодністровська. Хто їх клав, пан Петрик, пані Цимбалюк? А прильоти на ГЕС? Прильоти на ГЕС, про які я писав, попереджував, що буде біда. Я ж другий рік працюю один по обороні Сокирянщини за допомогою декількох людей, які допомагають мені. І все попереджую, попереджую. А місцева влада, в тому числі Новодністровська, ніхрена не робить. Місто Новодністровськ, надпис ФСБ за 200 метрів від міськради, агітація на місцевому базарі, мітки в лісах, мітки на горищах, багатоповерхівок. І це лише вершина айсберга. Копни, там сепарів немерено. А місцева влада Наталія Олександрівна Цимбалюк, зам Петрик, який є головою місцевої оборони, добровільчого формування територіальної громади, на яке виділяються кошти до сих пір. Скільки там охоронців, де патрулювання Новодністровська, де затримані диверсанти чи правопорушники? Ноль. А гроші то йдуть в кишені, пан Петрик, чиї? Коротше кажучи, міська влада Новодністровська зовсім не дивиться, що ФСБ Росії уже поряд з міськрадою, стукає в двері. До чого це приведе? Ну і, звичайно, сокирянська поліція. Сокирянська поліція на чолі з Сережем Луном, які корішуються з Наталією Олександрівною Цимбалюк і не дивляться, що ФСБ Росії уже біля міськради стукає в двері. Ну дочекайтесь, дочекайтесь. Все, що я кажу, хлопці, робіть, бо прийде біда. Біда приходить, а хлопцям похер.
І в міськраді Новодністровській, і в Сокирянській поліції. Їм байдуже оборона України, байдуже доля України. Вони забули присягу чиновника державного і поліцейського. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.